Вітаю! Говоримо українською знову в етері. Ми продовжуємо удосконалювати свою вимову та розширювати знання про нашу солов'їну. Сьогодні поговоримо знову ж таки про українські прізвища, а саме про їхнє походження. Ви і не уявляєте, скільки прізвищ дійшли до нас від козаків, утворилися в серці української державності – Запорозькій Січі. Зверніть увагу – Запорозькій Січі, а не Запорізькій Січі. На Січі були не прізвища, а прізвиська, і всі вони з чимось пов'язувалися. Чи то з посадою козака, то його родом занять – хорунжий, сотник, пушкар, скляр, Стороженко, Мельниченко, Дігтяр, Попович. Чи то з назвами страв. Наприклад, тетеря в іншому значенні – це страва, подібна до кулешу. Чи з особливостями зовнішнього вигляду, вдачею або поведінкою. Бровко, Головко, Зуб, Носенко, Губенко, Білий, Свистун, Швидкий, Гаркуша, Круть та Хмара. Схожість в якійсь рисі з птахом або звірем одразу наштовхувала козаків дати своєму товаришу відповідне прізвисько: Сич, Сорока, Синиця, Ворона, Горобець, Лелека, Кулик чи Соболь. Походили й від імен: Даниленко, Василенко, Клименко, Петренко, Павленко, Охріменко. Запорожці іноді надавали іронічні прізвища, що були протилежністю, приміром, зросту людини: Малюта, Малюк, Махина. Як на мене, ну дуже цікаво дізнатися про побут наших предків, відважних захисників своєї держави. Ну а далі про відмінювання українських прізвищ розповість наша філологиня.
У складних прізвищах, утворених поєднанням двох слів як рівноправних, відмінюються обидва слова: Нечуй Левицький, Нечуя Левицького, Нечуєві Левицькому, Антоненко Давидович, Антоненка Давидовича, Антоненкові Давидовичу. Завжди незмінними є жіночі прізвища, що означали належність до певної національності, наприклад, Русин, Турчин, Литвин. Утім, ця норма не стосується чоловічих прізвищ. В орудному відмінку ці прізвища звучать так: Литвином, Русином, Угрином, Сербином, Турчином.
Чоловічі прізвища прикметникового типу на ов, ев, єв, ів, їв, ин, ін, їн відмінюються так: Гаршин, Гаршина, Гаршинові, Гаршину, Ковалів, Ковалева, Коваліва, Ковалеву. Невідмінюваними також є іншомовні прізвища з кінцевим «а», якому передує голосна літера: Валуа, Жофруа, Золя, Дюма, Але, Лорка, Лорки, Гарсія, Гарсіє. Іншомовні прізвища на Е, Є, І, Ї, О, У, Ю, Гете, Гайне, Верді, Россіні, Дідро. У звертаннях, що складаються із загальної назви та прізвища, форму кличного відмінка має лише загальна назва, тим часом як прізвище неодмінно постає у формі називного відмінка. Друже Романчук, пане Даниленко, добродійко Калина. Українська мова постає операційною системою нації, тому потребує належного вивчення і шанування.
Цікавезний вийшов випуск, тож буду рада вас бачити і наступного разу. До зустрічі!